Готуємо неймовірно ніжний, ароматний яблучний штрудель. Розтоплюємо масло та додаємо вже подріблене яблуко. Перемішуємо і трішки тушкуємо. Далі додаємо ізюм та горіхи, корицю та мед. Перемішуємо і продовжуємо тушкувати на маленькому вогні. Після чого перекладаємо нашу начинку в миску та відставляємо, щоб охолонуло. Готуємо тісто. До борошна додаємо масло та теплу воду і замішуємо еластичне тісто. Після чого перекладаємо в пакет, попередньо змащений маслом. І відкладаємо також на тридцять хвилин, щоб тісто наше відпочило. Тісто готове, починаємо розкочувати. Змащуємо попередню поверхню, качалку та катаємо тісто в простиню, щоб світилася поверхня. Тісто повинно бути дуже тонким, катайте обережно, щоб не порвати. Викладаємо нашу начинку і починаємо легенько згортати в рулет. В кінці защіпуємо края та перекладаємо наш штрудель на форму, в котрій будемо випікати. Змащуємо жовтком і ставимо в попередньо розігріту духовку. Коли штрудель охолоне, перед подачею притрушуйте пудрою. Смакуйте!